Ну що ж, закінчила я свого дракончика. У мене втрати, я зламала оцю гілочку. А вона якраз ось тут була. Ну, зламала, то й зламала. Воно ось так розпушиться. Це чубчик його. Ось трьохгребінцевий. Один гребінець, другий, третій. А це буде четвертий гребінець. Ось так його треба якось. Ось так, щоб воно було. Ну, воно може розпушитися. Не може, а воно розпушиться. А це вже мордочка. Я хотіла, щоб паща в нього була відкрита, але в мене не вийде. Мало тут маси мало. Ось зробила гребінь йому на спині. Стану. Це я сиділа на баняку, бо не пам'ятаю, де своє сідало діла. А мені так закортіло, думаю, ну, буду, буду робити все одно. Що його робити? Треба чимось займатися. Так, ну ось. Ось цей гребінець. А, звідси не видно. Ось так, ось видно. Ось гребінець. Оце його лапка. І там друга лапка з тої сторони. Гребінець оце велика хвиля. Бачите, велика хвиля. Там менша хвиля і там хвіст. Хвіст повернутий туди. Просто тут інжир. Я не хочу дуже об нього тертися, бо інжир же ж ядовитий. Ви знаєте, що листя його ядовите. Після нього руки якось так не то сверблять, ну, таке погане відчуття. Треба мити з милом і мочалкою я тру. Так ось. Ось оце велика хвиля. Оце ще одна хвилька. Ось ось ще одна хвилька. І ось хвилька. А це буде шия. Ну, не знаю, там вийде хвиля ще чи ні. Ну, ось так він у мене росте. Ну, оце можна було ще зрізати, розпушити. Зараз зріжу. Тільки він похилився. Він у мене стояв на... Ось так, щоб він стояв, ось так якось. Бо тут у мене гаура росте, я ще не прибрала ганчірку. Я вам скажу, купа задоволення. Оце я стрижу. Ой, сяду. Оця штука тут була підставлена, і він, він ось так у мене стояв. Ну, вона в землю була встромлена. Її не було видно. А тепер я її прибрала, ну її треба якось приспособити. Її чи іншу, а може він так буде триматися, не знаю. Час покаже. Я його поки що не буду. Гляньте, як гребінець гарно видно, так? Угу.
Він трішечки ще заросте. Ну, знавці кажуть, що вже пізно стригти, але в мене ще оцей не пострижений Голдстар, я думаю, підняти їх просто, бо вони сильно загущені. Щільно-сильно вони лежать внизу. Я он камінці попідкладала під них, щоб вони не попріли. Взимку вони обов'язково попріють, бо вони дуже, дуже щільні там. Камінці поклала. А я хочу їх зробити на ніжці, буде така, наче ваза. Та й скоро вже, мабуть, треба буде стригти їм кінчики, бо той уже налазить на Хорцмана, і цей уже наліз на Хорцмана, на моїх хлопчиків любих. Ой, яблучка як висять на яблунці. М? Хорцман уклоняється. Вам кланяється. Обожнюю хорцмани свої. Так, ну ось я поміняла тему. Ось такий мій дракончик. Треба придумати йому ім'я якесь. Мені подобається. Мордочка не ахті, ну вона ще наросте. Я думаю, вона навіть до осені наросте, і я його підкоригую. Головне, що видно оці хвиль, хвильки і на цьому видно, на оцьому, на голові. Це ніби корона у них же ж там ото така у драконів. Ну, мені хочеться, щоб у мого дракона було так. Все, пробуйте стригти. Це дуже таке заняття. Задоволення отримала, <laughs> наче я садистка. <laughs> Отримую задоволення від того, що укорочую гілки <laughs> ялівцю. Ой, і сміх, і гріх. Бувайте здорові!